Мир вам! Мене звати Алла Кириченко. Ви на моєму каналі, де я знайомлю вас із власними віршами. Хоча правильніше сказати, що ці вірші Божі, а я лише стараюся вловити їх, відчути і якнайточніше перекласти їх на людську мову. Минулої зими мені довелося побувати в Ізраїлі. Я була там вперше, і ця казкова країна справила на мене такі неймовірні і незабутні враження. І, як завжди, коли душа переповнюється враженнями, то вони виливаються віршами. Вірш має назву «Зима у Хайфі». Яка розкішна тут зима! Не сніг лежить, а мандарини. Лимони стигнуть у садах, кумквати зваблюють в долинах. І січень місяць в час дощів звільнився з їхнього полону, тож парасолі і плащі на самоті нудьгують дома. А ми прямуєм до печер і до форпостів хрестоносців, до Акко, до гори Кармель, Німрод вітає радо гостей. Торкаюсь стародавніх стін, молюся, під стіною плачу. Останній із січневих днів не втримався від сліз, неначе це він оплакує народ, як Божий син колись тут плакав, бо їх серця з гірських пород, скрізь 20 срібняків заплата. Голгофу так забудувать, що гору відшукати годі, там храм на храмі, невпопад, торги святим у позолоті. А я хотіла тут пройти стежиною, як йшов Месія, та скрізь намощені мости, йти по воді – то не спасіння. Тут не звучить та добра вість, що чули вівці в Віфлеємі. Духовний глузд – нечастий гість, він як сміття часів геєни. Щодня здригався б славний цар від зв'язки перстень Соломона, коли б воскрес і завітав в Єрусалим до свого дому. Численні слухав би байки впереміж з чистим Божим словом і гірко б плакав: о, доньки, що ви вчинили із Сіоном? Закони, правила, торги, цього добра тут так багато, але немає Божий син, де би він міг тут вільно стати. Тому так рясно ллється дощ і б'ється в двері сильний вітер, а я молюсь за цей народ, і скільки сліз в моїх молитвах.